Всім привіт! Що, в нас сьогодні на огляді ось такий гаджет. Це в нас садово-парковий світильник, вуличний світильник з сонячною панелью, з датчиком руху, ну і лед світильник. Коротше, будемо сьогодні його оглядати. Е, розкажу про його характеристики і реально, як він працює. Також покажу. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А ми я його купляв колись в Епіцентрі, не пам'ятаю коли, це було давно і неправда, напевно, і коробки в мене не залишилось, він в мене так от валяється в кульочку тут е, в майстерні. Я його дістав, думаю, прийшло літо, треба його спробувати затестити і зразу заодно покажу вам, чи вартує його купляти. Зараз ці ціни, я дивився, там і триста гривень, двісті сімдесят, і залежить які, є різні характеристики, є спарені, вони йдуть двойні. Один плюс цих світильників, що до них не потрібно живлення, там двісті двадцять і так далі підключати. Ви повішили, головне, щоб попадало сонячне, е, сонячне світло або денне світло, може і бути хмарно, він все одно буде заряджатись, просто довше буде, не так довго буде світити. Давайте самі характеристики. Характеристики ось такі, це в нас фірма «Експерт», садово-парковий світильник, артикул і так далі. Акумулятор у нас де вісімнадцять шістсот п'ятдесят літіонний, тисяча двісті міліампер, три і сім вольта в кількості одної одиниці. Час роботи від акумулятора у нас йде до восьми годин. Джерело світла у нас двадцять ледів, чотири вата. То виходить по нуль два, якось так вата, нуль двадцять два. Ступінь захисту I P сорок чотири, це від бризгів, від, ну, від пилюки і так далі. І серійний номер вироблено ка ен ер. Ось так. Їх є багато, не тільки «Експерт». Ну, але що їх відрізняє? Вони йдуть різні. Дивіться, цей світильник, мені здається, він йде по ходу як аварійне освітлення. Він світить постійно на п'ятдесят відсотків, потім, коли ви проходите, спрацьовує датчик і він світить на сто відсотків своїх, так, щоб зекономити батарею. Є такі, що включаються тільки, є такі, що світильники, що ви пройшли, вони включились, тридцять секунд пройшло, вони виключились, вони не працюють. А ці світять як аварійно. Тоже класна штука. Далі в відео не переключайтесь, я вам покажу. Е, Вночі я знімав, там є кусочок відео, як він працював, як він включався і так далі. <clears throat> Так, що ще? Ще які характеристики? В нас е, датчик руху має кут сто двадцять градусів, е, бере з п'яти, шести, семи метрів, у мене десь шести-семи метрів він бере. Коротше, від трьох до шести метрів він е, лапає датчик, засвічується, все класно реагує. Е, сонячна панель е, заряджається, яку зараз я розберу його також, звичайно. Покажу вам е, середину, який там акумулятор стоїть. Ну, китайський, не знаю, чи там є тисяча двісті міліампер, ну, забігаючи наперед, я вам скажу. Цілу ніч е, він відсвітив. Відсвітив, зранку е, ще от закрив цю, Сонячну панель він світив також. Так що без проблем, якщо він день у вас заряджається в сонячну погоду, навіть в мене заряджався в пасмурну погоду, він світить. Цілу ніч він там чотири-п'ять годин своїх, там до шести годин він відсвічує то сто відсотків. Залежить, як попадете. До речі, я заходив на сам сайт, е, там відгуки п'ятдесят на п'ятдесят поділились. В когось нормально працює, в когось не нормально працює, е, в когось взагалі не виключається сам. Ось так. Так що це є, знаєте, як кота в мішку. Тому що, ну, фірма «Експерт» така собі по якості, але ціна, так? Якість ціна і так далі. Що, перейдемо е, до цього, що ми його розберемо. Ось тут у нас. Так, тут у нас є дві точки для кріплення. І давайте я покажу, як включається. І кнопка включення. Ось так він світить досить яскраво. От ми якщо закриємо сонячну панель, він світить. За тридцять секунд він погасне, ну, на, він за, ну, на п'ятдесят відсотків погасне. І тоді він почне включатися на сто відсотків. Зараз я вам це покажу. Я покажу це у вас, в принципі, і вночі. У мене є уривок відео, де я знімав вночі. Не знаю, можливо, і він за тридцять секунд виключається, бо е, в інструкціях пишуть, всіх я зайшов от на сайт Епіцентр. До речі, їх в наявності чомусь немає. Е, і зайшов на сайт Епіцентр, і там писало, характеристики можуть бути змінені. Ну і акумулятор е, сам, типа, е, теж <laughs> не дається на нього гарантії. Можуть бути різні характеристики. Це треба дивитися, так що обов'язково читайте інструкцію, чи він йде як аварійний, чи він йде як виключається. Ось так. Що, відкриємо середину китайського чуда? Ха. Оу, аж вилетіло. Ладно, вилетіло, то вилетіло. Дивіться, що в нас тут є. У нас є тут датчик, як ви бачите, платка, яка заряджає акум від, е, від сонячної панелі. І сам акумулятор. Ну, він, я думаю, легенько знімається. Звичайний китайський. Зараз подивимося, чи тут є тисяча двісті міліампер, як заявлено. Мені цікаво. Так, все правильно, тисяча двісті міліампер. Ну, не знаю, чи тут є, може дев'ятсот міліампер є, тому що чотири вата. В принципі, можна поставити сюди другий акумулятор. Без проблем. Ставити чуть більший, там на тисячу чотириста міліампер, тисячу п'ятсот міліампер і буде світити ще довше. Ну, літом е, ніч не така довга, там п'ять-шість годин, сім годин нехай буде, він свої ці висвітить. Ну, це є гарантія. Потім з часом, от прикольно, що зробили, що можна замінити. Та, не все тут залито термоклеєм гарно, отут, наприклад, немає, тут гарно залито, тут гарно залито. Ну, платка ось так. Ось так воно виглядає. Що я можу сказати? Непоганий так за свої гроші. Якщо він там, я дивився, він коштує двісті з чимось гривень, це не є багато. Так що ось так. Дивіться, вибирати вам, хто хоче, реально класна штука, де немає живлення, де не можна підтягнути там, я не знаю, двісті двадцять і так далі, щоб поставити таку лампочку. І плюс економія електроенергії, звичайно, тому що сонячна енергія освічує, ну, сонячна енергія безплатна, ось так.
Так що, давайте я зараз вам включу, що я вечором знімав. До речі, там в вечірньому зйомці, там є, я вам покажу ще лампочки, ті такі Е двадцять сім, що йдуть встроєним датчиком, вони теж класні, вони йдуть двісті двадцять. Переходимо в ніч. Стала темрява, і в темряві він е, світить. <laughs> Світить він на п'ятдесят відсотків. Він йде як аварійне світло. Повністю. Я підходжу, ну, хватає датчик дуже класно. Я десь чіпив на два метри, десь двадцять сантиметрів, два десять, ось так. І датчик дуже класно ловить, з шести метрів він зразу ловить, градус сто двадцять градусів має. Е, і от дивіться, зараз десь сім метрів, десь сім метрів до е, ліхтаря самого. Я підходжу, він починає включатись. От, зараз десь шість метрів. Він включається, світить на сто відсотків. Світить тридцять секунд, потім виключається на п'ятдесят відсотків. Так що він йде як аварійне світло. Я думав, що він буде повністю виключатись. Так що ось така штука. Зараз ми почекаємо тридцять секунд, він виключиться і знов включиться на сто відсотків. Так що така штука теж підходить. Ну, мені сподобалась, я не знаю, як вам. Ну, я думав, що він буде виключатись на три, включатись на тридцять секунд і вимикатись. Тоді в темноті хтось проходить, він спрацьовує. Давайте почекаємо тридцять секунд. Зараз він виключиться. Ось так. Ну, виключайся. Я зарухаюсь, і він знов включиться. Я проставив тут при, при виході, і щоб воно, ну, постійно буде дежур таке от аварійне світло. Ось так він п'ятдесят відсотків світить, досить непогано світла є. О, я зарухався, і він включився. Дуже класно реагує, так що ось так. Зараз я вам покажу також, як світять ці лампочки, які йдуть в мене, що я знімав відео, хто, можливо, не бачив. Відео ось. Ось так ці лампочки світять. Оці лампочки, що йдуть з датчиком, вони по двісті сімдесят гривень, просто бомба. Це в мене одна тут стоїть батьків. І ось там зараз я буду проходити друга. Ну тут метрів десять. І вони класно освічують. Так що підписуємося на канал, ставте вподобайки. Хто хоче подивитися відео про ці лампочки, переходьте. Є відео. Так що всім дякую за перегляд, підписуємося. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. І до наступних відео.